Наступна головоломка. У нас є така рівність 0. Додати 7. Дорівнює 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два серники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два серники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось ці сірники ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 помножити на 7 буде 0, 0, дорівнює 0. Наша рівність рівна, задачку виконано. головоломка вирішена.